Легкий виріб, зручно одягається.
Рівнянин Сергій Смалюк показує пончо, яке маскує людину від тепловізора.
В чотирьох кутках знаходяться великі люверси для трансформації пончо в два типи палаток і, власне, для розтяжки тенту. Також в чотирьох кутках знаходяться люверси для віджиму повітря.
Таку маскувальну накидку чоловік розробив разом із своїм проект-партнером. Каже, на це пончо вже отримали патент. Пригадує, до повномасштабного вторгнення займалися пошиттям трикотажного одягу. Втім, коли російські війська напали на Україну, вирішили змінити профіль.
Перші зразки, які ми розробляли, це були маскувальні костюми зимові, власне. От, в них використовувалася дорога іноземна тканина, і ціна на дане спорядження, воно дієве, але ціна на дане спорядження було зависоке. Тому подальшою ціллю нашою було, щоб суть спорядження була та ж, екранація від тепловізору, але щоб ціна не була такою кусючою.
Одна із швачок маскувального одягу Олександра Шилан. Жінка каже, до цього впродовж 20 років займалась пошиттям цивільного одягу.
Нам давали просто картинку, і ми по ній розробляли. До цього шили ми звичайні платічка, ремонтики.
Сергій Смалюк каже, тепловідбивне пончо вони вже протестували. Робили це при денному світлі у місті на відстані до 50 метрів.
Протестували в місті зі скупченням людей, і тест показав позитивний результат. Але щоб його закріпити, ми звернулися до своїх друзів в іншу область, щоб вони змогли протестити в польових умовах відповідно з військовими і могли дати вже своє заключне слово.
Таке пончо може знадобитися для розвідувальників, каже військовий з позивним «Хмель».
Я ознайомлюю хлопців з елементами як маскування, як індивідуального захисту, так і облаштування позицій. Ми спробували їх випробувати як пасивним інфрачервоним приладом, так і активним, тобто з підсвіткою. Випробування проводили в польових умовах. Дана накидка сподобалась тим, що вона дійсно працює. Краще, напевно, використовувати під час пересування, тобто в полі, в лісосмузі, там, де потрібно швидко забезпечити маскування.
Зі слів Сергія, така накидка захищає від води та вітру. Вага одного такого – 1,5 кілограмів, а собівартість маскувального костюму – до 7,5 тисяч. Наразі вони отримали замовлення від військових, які воюють на передовій. Втім, самі профінансувати таку кількість виробів вони не можуть, каже Сергій Смалюк.
Нам дали запит, що їм потрібно сотні одиниць такого от спорядження. Нашою головною ціллю Є не продати хлопцям напряму цей виріб ні в якому разі. Наша головна ціль – це підключити фонди, благодійні організації і, скажімо, небайдужих людей, які хотіли би швидкої перемоги нашої і убезпечення життя хлопців на передовій.